3 роки тому війська США вийшли з Афганістану, з тріском проваливши операцію, яка тривала понад 20 років. По собі вони залишили зброю на 7 мільярдів доларів та країну, в якій повна влада перейшла до Талібану, терористичної організації, яка ще з 90-х боролася за створення радикальної ісламської країни. І 15 серпня 2021 року Талібан досяг своєї мети і отримав другий шанс на побудову власного бачення майбутнього Афганістану. У цьому відео будемо фокусуватися на періоді після державного перевороту та на тому, як змінилося життя для афганців після відходу США. Але спершу коротко оглянемо трагічну історію цієї гірської країни та період зародження Талібану. Після вторгнення СРСР та десятирічної війни у 1989-му в Афганістані утворився вакуум влади. Країна перебувала у жахливому стані після років баталій, та територія розбилась на зони, підконтрольні безліччю різноманітних збройних груп моджахедів. Саме у цей період громадянської війни у 1994-му і утворюється Талібан, релігійна організація, яка повинна була стати альтернативою моджахедам. Основою стало молоде афганське населення пуштунів, яке було виснажене роками війни та релігійно вмотивоване будувати новий Афганістан. Поступово розростаючись, Талібану вдалося заручитися зарубіжною підтримкою Пакистану та посилити свої позиції серед сільського населення. Вже у 1996-му таліби вигнали моджахедів зі столиці, а у 2001-му організація контролювала понад 90% території країни. Але ця перша спроба талібів стати єдиними володарями Афганістану була приречена на провал. Після терористичної атаки 11 вересня 2001 року США розпочинає свою відому кампанію війни з тероризмом. Таліби у цей момент припустилися жахливої помилки та не врахували рішучість свого потенційного опонента.
On my orders, the United States military has begun strikes against Al Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. These carefully targeted actions are designed to disrupt the use of Afghanistan as a terrorist base of operations and to attack the military capability of the Taliban regime.
Вони на той час на всю співпрацювали з Аль-Каїдою, яка вважалась головним організатором атаки на Нью-Йоркські вежі. Давши Аль-Каїді та Осама Бін Ладену прихисток, вони перетворили Афганістан на мішень для Вашингтону. Результатом стало вторгнення Збройних сил США до Афганістану у другій половині 2001 року. США підтримали вже існуючі опозиційні сили моджахедів та з блискавичною швидкістю поставили талібів на коліна. Всього за 2 місяці повний контроль над країною перейшов до проамериканських сил. Вашингтон одразу впровадив демократичні реформи та створив новий уряд країни.
Залишки талібів перебралися до Пакистану, де утворили командний центр по протидії американцям. Хоч США і вдалося повалити владу Талібану, вони не змогли повністю припинити їх існування, і час тут грав не на руку американцям. Адже дуже швидко збройні сили США в очах афганського населення почали перетворюватися з визволителів на окупаційні сили. Особливо антиамериканські погляди спостерігалися в регіонах, де бойові дії були найбільш інтенсивними. Цими користувались таліби, агітуючи афганців до збройного протистояння та поступово відновлюючи свою колишню силу. Так, перебуваючи у стані постійної війни з Талібаном, уряд США прийняв рішення вивести свої війська з Афганістану у 2020 році.
After consulting closely with our allies and partners, with our military leaders and intelligence personnel, with our diplomats and our development experts, with the Congress and the Vice President, as well as with Mr. Ghani and many others around the world, I've concluded that it's time to end America's longest war. It's time for American troops to come home.
Очевидно, що за 20 років Афганістан перетворився на величезну політичну проблему всередині США. Вашингтон вливав сотні мільярдів доларів у побудову демократичного Афганістану та знищення талібів, а результатом стало лише посилення радикального терористичного руху. Тому як серед населення США, так і серед політичної еліти панувала ідея виведення американських військ. Розуміючи, що повне виведення сил США – це всього лише питання часу, таліби вирішили взяти справу у власні руки. Паралельно з тим, як персонал США залишав країну, загони Талібану посилювали свої атаки. Результатом стало падіння Кабулу 15 серпня 2021 року та хаотичний відхід залишок американських сил. Це стало головним позором американців того року, які не тільки визнали свою поразку, але й не змогли скоординувати власні війська задля безпечного відходу. По собі вони залишили величезні запаси зброї на 7 мільярдів доларів, яку таліби любо використовують і до сьогодні. Також важливим фактором є те, що США не вивезли багатьох членів американського уряду та перекладачів, прирікши цих людей на тортури та знущання Талібану. Взагалі, тема покинутих американських перекладачів у 2023 році стала основою фільму Гая Річі «Перекладач», який я усім рекомендую до перегляду. Ось так Талібан захопив владу в країні та почав анулювати усі досягнення американців за останні 20 років. Країна швидко повернулася до стану радикальної релігійної діри. Верховним лідером став Хайбатула Ахундзада, а влада над політичними структурами перейшла до кабінету 33 талібів. Економіка одразу зазнала нищівного удару. Не визнаючи переворот Талібану, всі партнери Афганістану перекрили свою фінансову допомогу. Це призвело до закриття низки соціальних програм та в кінці кінців масової нестачі харчів. За 3 роки економіка скоротилась вдвічі та близько 90% країни перетнуло межу бідності, не маючи навіть змоги себе прогодувати. Великий негативний ефект на афганську економіку також мала стратегія талібів по відношенню до опіоїдних наркотиків.
До 2021 року Афганістан був лідером у цій сфері та відповідав за більш ніж 80% світового ринку опіуму. Цим займалися не лише великі кримінальні організації, а й маленькі афганські фермери, для яких це був єдиний реальний спосіб доходу. До перевороту таліби ставились до опіуму досить нейтрально та й самі мали свою долю від продажу на підконтрольних територіях. Але після приходу до влади Талібаном було вирішено розпочати наркотичну війну. Так всього за рік було знищено близько 95% усього опіумного сектору в Афганістані. Альтернативу фермерам таліби не запропонували, що вже скоро призвело до ще більшого поширення бідності. У світовому масштабі зникнення Афганістану з ринку опіоїдних наркотиків вже стало причиною збільшення видобутку у М'янмі, яка поступово переймає першість у вирощенні маку. Хоч за сам факт боротьби з наркоторгівлею талібів можна і похвалити, для сільських мешканців Афганістану це означало лише перехід до більш жалюгідного способу життя. Але все-таки найбільшою зміною для життя афганців став перехід до радикальних релігійних законів, і особливо це вплинуло на жінок. До перевороту жінки мали повний спектр прав на рівні з чоловіками. Вони могли вчитися, працювати, одягатися як забажають, та й загалом були вільні обирати власний шлях. Прихід Талібану поставив на цьому крест. Таліби швидко заборонили жінкам доступ до освіти та роботи, були закриті усі салони краси, та жінкам було наказано одягатися лише у одяг, який закривав усе тіло з ніг до голови. Жодна жінка тепер також не має права пересуватися самотужки на дистанцію більшу за 75 кілометрів. Якщо все ж таки треба кудись поїхати, жінок мусять супроводжувати чоловіки з їх родин. Таке нелюдське відношення швидко призвело до хвилі протестів, з якими таліби розібралися методом арештів, вбивств та тортур. Члени Талібану відповіли на наші зростаючі протести ще більшим придушенням і насильством. Вони повалили нас на землю, били руками і ногами, знищили наші телефони та майно. Багатьох із нас утримували добу, деякі були ув'язнені і катовані довше. Поки мене не викрали та не ув'язнили таліби, я взяла участь у 38 акціях протесту проти репресивного режиму апартеїду. Загалом у жінок відібрали їх базові людські права та забрали голос. Також за правління Талібану стало нормою одружуватись з дітьми до 16 років. Все це призвело до цілого покоління дівчат та жінок, яке відчуває, що вже нема заради чого жити.
I worked for more than 17 years in the finance ministry. It was difficult with children, family, and work, but I went to university and got my master's degree. We spent so much time to get here. Now we are back to zero.
Everything is finished.
По всьому Афганістану спостерігаються численні спроби жінок забрати власне життя. CNN зробили репортаж про одну з них – 16-річну Арзо, яка випила акумуляторну кислоту після того, як її позбавили доступу до освіти. Дівчинка вижила, але кислота спричинила непоправиму шкоду її організму. На запитання, чому вона це зробила, Арзо відповіла, що це життя вже нічого не варте. Попри це, багатьом вдається зберігати надію та навіть втиху протистояти Талібану. Так, наприклад, існує ціла мережа підпільних шкіл, в яких дівчатам дають базову середню освіту. Ховають такі школи цілі селища, які спільними зусиллями мешканців намагаються дати своїм дітям краще майбутнє. Очевидно, що за такого середовища багато афганців ненавидить Талібан та мріє про повернення про демократичного уряду. Немає точних даних про те, який відсоток суспільства не підтримує талібів, але про рішучість афганців яскраво говорить існування організованого збройного спротиву.
این قرارگاه که ساخته شده هم برای training است که باید مردم training بده و هم برای ارتباط چیز است که باید جنگ هم بکنه. Training بی جنگ هم کار نمیه، ولی شرایط طوری آمده که باید دوباره سلاح برداره جنگ بکنه. اون مردم منتظر قمانده هستن که چو وقت شرایط جنگ مساعد میشه ما طالب از پنجشیر می‌کنیم. نصاب جنگ مساعد باشد، سنش برابر باشه، او را همراه ما می‌گیریم، training میتیم، سلاح میتیم برای جنگ.
Організація, що називає себе Фронт національного спротиву, ще з 2021 року протистоїть талібам всередині Афганістану. Основою організації стали колишні офіцери, але поки що ресурси ФНС залишаються досить мінімальними, та й населення, заморене нескінченною війною, не має сильного бажання поновлювати масштабні військові дії. Через це, поки максимум, на який можна розраховувати від фронту національного спротиву, це контроль над невеликою частиною території країни. Але ось хто має дещо більший вплив всередині Афганістану, так це ще один ворог талібів – терористична організація під назвою Ісламська держава Хорасану, одна з гілок Ісламської держави. Вона була утворена у 2015-му на противагу Талібану і з тих пір залишається їх найбільшим опонентом. Основною причиною ворожнечі, очевидно, є боротьба за владу над регіоном. З ідеологічної точки зору, Ісламська держава Хорасану критикує Талібан за зв'язки з Росією, Іраном та Китаєм. На думку Ісламської держави, Росія є ворогом Афганістану ще з часів СРСР, а Талібан просто-напросто зрадив власний народ. Це й використовується задля агітації населення, більшість якого ще з 70-х має негативне ставлення до Москви. Так, на основі своїх поглядів, Ісламська держава Хорасану у 2022 році здійснила атаки на посольства Китаю, Пакистану та Росії у Кабулі.
Також це та сама група, яка організувала напад у Москві на торгівельний центр Крокус, вбивши 145 росіян. Поки що не зрозуміло, до чого призведе існування Ісламської держави Хорасану, але фактом залишається те, що це найбільша загроза для талібів на даний момент. Але ось з іншої сторони, союзників у Талібану також вистачає. Основним є їх старі друзі з Аль-Каїди, які зараз перетворили Афганістан на свій тренувальний хаб, а також організація, відома як Пакистанський Талібан. Після приходу американців у 2001-му саме Пакистан дав прихисток лідерам талібів, які за декілька років пустили там своє коріння. Переросло це у створення повноцінної окремої гілки Талібану в Пакистані, яка після 2021 року тренує своїх бойовиків на території братської організації. Ціллю пакистанського Талібану є те саме, що й в основної організації – захоплення влади та впровадження радикальних релігійних законів. На щастя, поки для масштабів Пакистану домашня версія Талібану має мізерні розміри, але все-таки продовжувати дестабілізацію регіону вони здатні. Через існування бази стількох терористичних організацій Афганістан зараз справедливо називають хабом міжнародного тероризму. І терористичні країни знаходять один одного. За останні декілька років спостерігається значне посилення співпраці Росії з Талібаном. Перша делегація талібів відвідала Москву вже 2022 року, а зараз Кремль стоїть за крок від усунення Талібану зі списку терористичних організацій. Деяка затримка, скоріш за все, викликана тим, що без опіуму Афганістан вже Москві не такий цікавий. Але все-таки у обох є спільний ворог – Ісламська держава Хорасану, тому подальшу талібо-російську колаборацію у певній мірі можна очікувати неодмінно. А щодо самої країни, то, на жаль, афганська земля буде обливатися кров'ю ще не один рік. Лише зараз на території оперують 4 потужні військові сили, дві з яких продовжують військове протистояння талібам. Населення Афганістану також поділене на різні табори, між якими утворилась неабияка прірва. Частина радіє приходу Талібану та бачить цей період як повернення до правильного традиційного суспільства. Інша частина ненавидить Талібан та бачить у них деспотів, які відібрали свободу. Окрім жорстокого протистояння, така відмінність у поглядах ні до чого не призведе. І Афганістан залишається далеким від розв'язання своїх релігійно-етнічних проблем. Тут не допоможуть ані американські долари, ані американські танки. Лише афганці здатні знайти компроміс всередині власної країни. Питання лише у тому, скільки ще років кровопролиття це займе.